Вітаю! Сьогодні ви пригадаєте, що таке інформація та яка її роль в житті людини. А ще дізнаєтеся про види інформації. Інформація – це знання про предмети та явища. Кожен об'єкт містить інформацію про себе, тобто колір, розмір, властивості, особливості. Розгляньте малюнки і розкажіть, яку інформацію містять про себе предмети та явища. А зараз пригадайте і розкажіть, за допомогою яких органів чуття люди і тварини отримують інформацію. Ця інформація про об'єкти навколишнього світу. Отже, щойно ви пригадали, що інформація – це відомості та знання про світ, що нас оточує, та про явища, які відбуваються в ньому. Пропоную розглянути малюнки у таблиці і пригадати, як людина сприймає інформацію. Доповнимо таблицю видами інформації. Орган чуття – вухо. Відповідно, джерело отримання інформації – слухове. Такий вид інформації називається слухова. Орган чуттів – око. Джерело отримання інформації – зорове. Як же ж називається такий вид інформації? Вірно, зорова. Орган чуттів – ніс. Джерело отримання інформації – нюхове. Вид інформації – нюхова. Орган чуттів – язик. Відповідно, джерело отримання інформації – смакове. Як же ж називається вид інформації? Смакова.
Орган чуття – шкіра. Джерело отримання інформації – дотикове. Як називаємо такий вид інформації? Правильно, дотикова. Отже, назвемо всі види інформації за способом сприймання людиною. Слухова, зорова, нюхова, смакова, дотикова. Що ж, а зараз розгляньте малюнки та подумайте, які види інформації може сприймати людина. А за цим малюночком розкажіть, яку інформацію може сприймати школярка. Розгляньте різні ситуації. Інформація, діти, може бути представлена різними способами подання. Наприклад, інформація може бути представлена у вигляді тексту. Яку інформацію можна отримати завдяки написаному в книгах, газетах, журналах? А подумайте, за допомогою якого органу чуття сприймається така інформація? Як назвемо таку інформацію? Така інформація називається текстова. А ще інформація може бути представлена у вигляді звуку. Пригадайте, що ми розуміємо, коли їде швидка допомога з увімкненою сиреною? Розгляньте малюнки та розкажіть, яку інформацію ми сприймаємо. Спробуйте навести свої приклади. Як ви думаєте, як називається така інформація? Звичайно, звуковою. Подумайте, за допомогою якого органу чуття сприймається звукова інформація?
Інформація може мати і графічну форму, наприклад, картина, малюнок, фото. Як ви думаєте, як називається така інформація за способом подання? Така інформація називається графічна. А ця інформація за допомогою якого органу чуття сприймається? Розгляньте малюнки та розкажіть, за допомогою яких органів чуття можна отримати числову інформацію. Це ще один вид. Існує ще один вид інформації за способом подання. Розгляньте малюнки і розкажіть, за допомогою яких органів чуття сприймаємо відеоінформацію. Отже, назвіть всі види інформації за способом подання. Так, текстова, звукова, графічна, числова та відео. А зараз повторіть без підказки. Подумайте, які види інформації за способом подання. Допоможе вам у цьому схема. А тепер перевіримо, чи уважні ви були на уроці. Розмістіть види інформації у відповідні скриньки. Слухова. Так, це вид інформації за способом сприймання. Текстова. Звичайно, це вид інформації за способом подання. Зорова. Правильно, за способом сприймання. Нюхова. Знову за способом сприймання. Звукова.
Це вид інформації за способом подання. Графічна. Розумники, звичайно, це вид інформації за способом подання. Смакова. А це вже інформація за способом сприймання. Числова. Вірно, за способом подання. Дотикова. Це вид інформації за способом сприймання. Відео. Прекрасно! Це інформація за способом подання. Дякую вам, діти, за увагу та роботу на уроці.